Слава Україні, панове! Слава нашій українській армії! Слава нашим героям! Слава нашій нації і смерть нашим ворогам! Панове, ну, якщо подивитися, то наша війна починає переростати в світову. Збирається всяке, всяке, всяке лайно на нашу неньку батьківщину воювати. Ну, воно не саме збирається. Просто те лайно, яке під боком, я маю на увазі Кацапську Федерацію, вона як магніт притягує до себе всяке лайно, і це лайно як в топку кидає в топку нашої війни. Ми їх нищимо. І знищимо всіх, скільки їх не прилізе. Недаремно наша земля така чорна, така багата перегноєм. Але, панове, багато наших хлопців, багато наших людей також згорають в полум'ї цієї війни. І, ви знаєте, є велика надія, що все-таки ця війна мусить струснути наш народ, вивести з отої летаргії, з отої спячки, в якій ми знаходимося. Бо інакше дуже важко пояснити. Ну як? У мене то є пояснення, я кажу, це транс, це зомбування людей, у яких слабка психіка, які довірливі, які по своїй суті інфантильні, і вони дуже легко сприймають навіювання. Пам'ятаєте, як, ну, хто в селах був, той знає, що собаки скажено не люблять поштарів. Ну от, каміння по ним не кидає, палюгою не розмахує, а проходить поштар, і всі собаки гавкають, як дурні. А чому це так? Ну, по-перше, собаки дружні, одна загавкала, інші гавкають. А по-друге, вони звикли. Розумієте, загавкала одна, загавкає друга, і вони звикають, вони бачать цю людину, і вони знають, що на цю людину треба гавкати. І тому навіть ті собаки, які сумирні, які не дурні, можна сказати, але по звичці бачать поштаря і гавкають.
Це був такий дядько Павлов, досліджував рефлекси. На дослідженні цих рефлексів, неврології, він отримав навіть Нобелівську премію. Але і славу він отримав не дуже гарну, тому що він працював не тільки з собаками, хоча, чесно кажучи, жалко мені було тих собак. Я взагалі-то з дитинства з собаками дружив. У мене були свої собаки, і було приємно. Собаки, вони, як каже мій товариш, найкращі люди. Так от, Павлов робив досліди і на людях, і на людях старих, і на безхатченках, на безпритульних. Просто про це так було не прийнято говорити. Так, собачки, собачки Павлова. Але собачками Павлова були і люди. Так от, цей дослід багаторазово проводиться і на людях. І люди, яким з екранів тикали на когось пальцем і гавкали, вони звикають, що тут треба гавкати. І потім уже нічого ти не доведеш. Коли починаєш порівнювати, казати, ну знову ж таки, панове, я пробую оцінювати наших президентів, наших правителів, наших керівників по їх ділам. І якщо я кажу, що цей поводив себе краще, а цей гірше, це не тому, що мені ця людина от особисто подобається. Але правда є правда. Тому получається така штука. Найменшу дурню, найменшу фігню, яку сказали про Порошенка, люди підхоплюють. І вони готові в це вірити, бо вони звикли. Проти Порошенка вороги почали гавкати з 15-го року, навіть з 14-го. Тобто людина обороняла країну, а вороги, які були, гавкали на неї. Зараз ситуація, скажімо так, як для президента краща. Вся влада в руках у президента, слуга народа кругом, а де не слуга народа, то зрадників ОПЗЖ налякали і скажено суворо покарали, сказали, ви тепер не будете називатися ОПЗЖ. Але голосувати будете разом з нами. Ну, вони так одразу, знаєте, так ото усвідомили свою неправоту.
Хоча, власне кажучи, знаєте, як є таке прислів'я, кажуть, назви хоч горщиком, хоч як, аби тільки в пічку не пхав. Так от, пічку не пхають, а те, заради чого ОПЗЖ зібралися в одну компанію, їм не забороняють робити. Вони виступають проти України, вони ослабляють Україну, вони вороги України. І зараз вони голосують разом із слугами народу. Панове, тільки велика загадка, а якому народу служать ці слуги? Бо якби ці слуги служили українському народу, то під час війни робили б усе для укріплення армії, щоб ворог не напав. А як напав, то отримав відповідь? Ні. Держзамовлення на зброю зупинені. Мало того, зброю навіть продавали. Мало того, коли почалася шалена війна, коли на нас напали, то точніше навіть не так. Попереджали, що будуть нападати. І відповідно ж будуть убивати людей, то порядні, гарні слуги, ну, звичайно, повинні були ж захистити, сказати, люди добрі, небезпека, треба щось робити. Ну, як мінімум, потренуємося, давайте як в бомбосховище бігать, давайте окопчики покопаємо і ще щось. Ну, згодиться. А нічогісінько. Мало того, треба бігом, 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 бігом робити дороги, а на армію гроші тратити не можна. Ну навіщо армії? Тут друзі приїдуть на танках, їм дороги треба. І зараз всі вже знають про те, що південь України здали. Все, що можна було розмінувати, розмінували, мости не взірвали, війська вивели. І зараз виявляється і наступне. Не тільки південь здавали. А от я подивився відео, де наші хлопці, які обороняли Суми, кажуть, це ж біда. Всі війська вивели, і Суми голі й босі. Зустрічають ворогів. Але, панове, от чим відрізняється український люд від інших? Їм не треба начальник, який повинен сказати: робіть ось це. Вони самі повикопували зброю, де змогли, потім розбили склади, озброїлися і дали, як то кажуть, кладі ворогам. Панове, коли наш президент, славний Володимир Зеленський, Найкращий в світі членограй на роялі. Коли він йшов в президенти, то він казав: «Та я за пару років справлюся». Панове, <laughs> всі чули і раділи. Вони всі чекали, що їм кожному по цукерки, шоколадки і печення дадуть. І ніхто не поцікавився: перепрошую, а саме з чим справлюсь? І дивно було б не справитися. Тут же ж у них почалася така, знаєте, турборежим. Вони міняли, міняли, міняли. Вони не обороняли країну. Вони не покращували армію. Вони міняли закони. А для чого? Ну, звичайно, щоб легше справитися. І, звичайно, треба зустрітися із Путіним. Очі в очі. Отак от, подивитися і домовитися десь на середині. Панове, а що таке десь на середині? От якщо ваш сусід раптом вирішив, що йому города його, що в нього є, мало, і він вирішив на вас піти з трактором, скажімо так, переорювати ваш город, то ви як вирішите, ну давай десь на середині, тобто пів огорода твоє, а остальне хай мені ще буде, да? Це так? Панове, що таке десь на середині? І він так, бідолаха, ну знаєте, як ото муха об скло, бився, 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 бився. Це я кажу про нашого славного гідранта. Ну, це його слово, знаєте, новояз. Кожен приходить керівник, і в його там новенькі словечки. Був там у нас такий чудовий президент, який казав «углубить». Так от тут гідрант. Так от бився, як муха об скло, наш гідрант. Хотів зустрітися із Путіним і про щось домовитися. Навіть в Оман літав після того, як перша зустріч не вдалася. І тут весь світ повідомляє, що буде війна, а він каже: «Готуйтеся до шашликів, все буде чудово». І видно, в процесі підготовки шашликів була підготовлена здача України. Навіщо це було потрібно? Ну, по-перше, я вже казав, я думаю, що не всі це дивилися, воно, знаєте, відео було, воно там десь залишилося. Є такий проект «Небесний Єрусалим на території України». Наші олігархи єврейського походження які є, скажімо так, учасниками Хабаду, хабадовці, вирішили, що п'ять найкращих областей України – це якраз гарна річ для того, щоб туди поселити їхніх земляків, чи не як земляків, одноплемінників, євреїв. Ну, в Ізраїлі там тісно, перепрошую, та Ізраїля справді маленька, жалко їх. Їм мало їхати кудись в Америку, там ще що, та от найкращі землі в світі українські – це саме те. Так от, я вже казав, що для того, щоб наші землі забрати, то, по-перше, треба ці землі знелюднити. По-друге, треба ослабити країну, щоб країна не змогла, розумієте, яка країна і гарно стоїть міцно на ногах, то, звичайно, її розділити на шматки не вийде. Ну і ще краще використати ту війну, яка є, для того, щоб домовитися із загарбником от посередині. Тобто, оце тобі, а це мені. Ну, і коли проаналізувати кроки нашого гідранта, то дуже багато кроків вони саме в це укладаються. І ослаблення країни, і будування доріг замість армії, тому що коли Україну то поділять, то потім треба буде дороги там на відділеній частині готувати за свій рахунок. А так за спільний рахунок, знаєте, спочатку куримо твої цигарки, а потім кожен свої. Ну, а армія, якщо буде армія, то, звичайно, вона ж тільки шкода від неї. І знову тут підсунулися вже війна, і тут підсунулися афганці. Спецназовці, яких американці покинули. Гарні вояки, чудові. І вони кажуть, ви воюєте. Ну, знаєте, кажуть, ворог мого ворога – це мій друг. Так от, ми воюємо із їхнім ворогом. І вони сказали, ми вам задарма допоможемо. Ну, дайте нам тільки на початку, щоб ми хоч могли їсти 2 тонни муки. І ми згодні прийдемо в Україну і будемо обороняти її від нашого спільного ворога. Ну, звичайно, наш слуга українського, як ми думаємо, народу, сказав: ні, Україну будуть обороняти тільки слов'яни. Ну, чудово. А бідолахам нікуди діватися, жити їм дуже важко, поневіряється по світу, тому їх почали наймати уже за гроші їхні вороги, і вони мусять згоджуватися. І ті спецназівці будуть воювати проти України. А чим же могли слугам народу завадити афганці, які б гарно, чесно захищали Україну? Ну і додачу ж вони ж бездомні. Позахищаючи Україну, вони попросять громадянства.
А якщо це громадянство призначається, наш же ж славний президент, він же сказав, Україна буде великим Ізраїлем. Справа в тому, що коли голова пуста, знаєте, от коли читає з бумажечки, то читає він гарно. Ну, артист, все-таки тренований вже скільки років. А от коли доводиться казати те, що думає, то тоді воно, знаєте, як ото студента на екзаменах, вивалюється все, про що згадується. І ляпнув, буде Великий Ізраїль. Ну, трошки дивно, звичайно, Великий Ізраїль. Причому, що, от зверніть увагу, у нас президент єврей, а Ізраїль якось так, знаєте, збоку. І ну ніяк він з ним не контактує, хоча це ненормально, панове. Вони кругом же підтримують своїх. А можливо, їм треба просто не показувати, що ми там зацікавлені. А якщо щось не вийде, то сказати, а ми тут не при чому. Тобто вони зарані знають, що ці хлоп'ята хочуть. Звичайно, із Небесним Єрусалимом, коли наші українці почали захищати країну, відбивати, то вже ні про які 5 областей мова не йде. Але якщо організувати так, щоб Україна знелюднила, то потім в Україну можуть приїхати уже бажаючі, про це й багато казали, що Україна стане такою, вона популярною стане. І можна буде тоді Україну заселяти. Ну, панове, я так підозрюю, що Україну і заселять. Тим більше, що у нас закони підганяють до того, щоб землю можна було купити. І все. І в результаті українці будуть, а українська земля буде не українська. Ну, так от воно не те виходить, панове. Щось мені кажуть, що я сумні речі кажу, панове. Ну, як вам сказати? Так. Але це не сумні речі, панове. Знаєте, кажуть, попереджений, значить озброєний. А народ у нас сильний. А пророцтво про те, що коли світ буде на краю і підніметься Русь, і покаже всьому світу, як жити, є, і воно за нас. А іще одна така штука, панове, що ж ми можемо нове відкрити в нашій Україні? А я вже розказував, панове, 86% людей, вони мають слабкий захист своєї свідомості. Вони легко піддаються зомбуванню. Ну, більш-менш, але можна сказати, легко. А 14% стійкі. Тільки от демократія у нас кругом світі так організована, що йде голосування і по кількості голосів приймається рішення. Тобто маленька кучка людей дорвалися до телебачення, радіопреси, взяли все під контроль.
І вони можуть нав'язати, що вони захочуть. А люди, у яких слабкий від цього захист, вони навіть і не можуть про це подумати, їм цю можливість перекрили. Так от, панове, я так думаю, що оця ситуація, в яку ми потрапили, і, пробачте, дуже схожа на те, що наш Батько Небесний, наш Творець, нас носом штовхає: думайте, учіться, думайте, як оцій меншістю 14% справлятися з цією ситуацією, бо надіятися ні на кого. А в іншому світі така сама ситуація. 14% думаючі, а 86% це ті, що попадають під вплив. І якщо ми не хочемо, щоб нами керували шахраї, то нам треба навчитися об'єднуватися і вирішувати всі ці проблеми самим. Ну що ж, панове, враховуючи, що пророцтво каже про те, що Україна покаже всьому світу, як жить, то ми цей шлях відшукаємо. Багато хто з нас його вже бачить. Нам тільки треба об'єднатися. І гуртом ми і з ворогом справимося, і з тими ворогами, які сидять у нас і керують. А наш славний президент, коли йому сказали, що його закадичний друг Єрмак і шпигун, і казнокрад, і посади продає, і Україні ворог. А президент каже: ми разом прийшли, разом пішли. Так от, коли кажуть, скажи мені, хто твій друг, і я скажу, хто ти. А я ще скажу інакше. Показавши, хто твій друг, ти показав, хто ти. І я розумію так, що коли цей вплив зомбування закінчиться, то люди схаменуться і жахнуться своєму вибору. Але, панове, ми, хто не попав під цей вплив, маємо думати, об'єднуватися і боротися за Україну і за людство світу. Тож слава Україні, слава нашим героям, слава нашій нації, яка знайде цей шлях і покаже всьому світу, як жить. Удачі вам, панове!